Ви знаєте, моє особисте бачення, я тільки за, щоб перейменувати саме вулицю Пролетарську на вулицю Кукоби. Тому що дійсно ця людина там певний час провела свого часу, царство йому небесне. Він навчався в другій школі, він любив цю другу школу, він її добудовував. Якщо ви звернули увагу, ми обеліск поставили біля цієї школи. Але що б мені хотілося, коли ця петиція буде розглядатися на комісії, я хочу у Ленінському райвиконкомі зібрати громадські слухання. І принципова позиція, щоб на ці громадські слухання прийшли саме люди з паспортами, які проживають на цій вулиці. І саме територіальна громада, щоб поставила кінцеву крапку. Я буду особисто на цих громадських слуханнях, і я буду намагатися все-таки переконати цю територіальну громаду, яка живе на цій вулиці, щоб все-таки в ім'я тієї людини, яка присвятила 18 років нашому місту, саме керування нашим містом, щоб його ім'я все-таки була названа ця вулиця. Що стосується інших вулиць, я не знаю, як воно буде, але що стосується саме цієї вулиці, я особисто буду намагатися переконати територіальну громаду, щоб вони все-таки визначилися і прийняли позитивне рішення. Ця вулиця невеличка, на цій вулиці знаходиться митниця, на цій вулиці знаходиться 20-та школа і друга школа, на цій вулиці знаходиться райвиконком, на цій вулиці знаходиться стадіон. Тобто ця вулиця сама по собі невелика, там декілька будинків, тому все-таки мені здається, що в нас буде змога переконати територіальну громаду.
А скажіть, будь ласка, а коли будуть розглянуті решта петицій? От
Всі без виключення петиції, які набирають 250 голосів, всі без виключення вже сьогодні прийшли на відповідні комісії. Тобто тільки збирається комісія. Я думаю, ви звернули увагу, що комісії збираються майже кожного дня, що приємно, якби вони тільки не здулися.
просто на сайті немає результатів про розгляд комісії.
Всі результати без виключення будуть на протязі день, два, три. Тобто це не буде ні місяць, ні два і не три.
Так.